О, Колян, давно хотів у тебе спросить, а скажи, пожалуйста, у тебе своя квартира есть? Э, ай, жалко. Я, та мені не тебе, дурака, жалко, мені, мені себе зараз жалко. Бо це ж не у тебе, це у мене, считай, нової квартири нема. Це от сейчас ти, получається, мене обокрав. Бо була б у тебе своя квартира, я, я би Путіну розказав, які анекдоти ти про нього в курілки там розказуєш. І все, я завтра жив би в новій квартирі. Потому що таким, як ти, подонкам, квартира на Росії не положена.
Телеведущий Кузичев назвал подонками уехавших и помогающих ВСУ россиян. Ведущий программы «Время покажет» на Первом канале Анатолий Кузичев назвал подонками и преступниками россиян, которые покинули родину после начала специальной военной операции и затем финансировали и поддерживали украинские формирования.
Це я вам скорее як е, пример мягкотелости і доброти даже русской такой привів, як вони, ну так мягко і з таким явним попустительством относятся до своїх несогласных. Тобі не нравятся убийства, грабежи, насилие, да ти просто подонок. Тебе за це надо судить, це преступление, если ты не чувствуешь какой-то радости от кровопролития. И вот, пожалуйста, вам пример мягкой, такой даже лайтовой реакции на подобное ужасающее преступление. И сейчас один я чувствую какую-то недосказанность. Да де призывы до убийств, грабежа, насилия? Де? Ти хочеш, щоб і тебе сейчас судили як подонка?
Ведущий Соловьев призвал изымать дома у релокантов и передавать их генералам. Известный телеведущий Владимир Соловьев предложил изымать дома у покинувших Россию представителей интеллигенции, чтобы создавать крепости для генералов и специалистов оборонно-промышленного комплекса. Своей идеей он поделился в эфире телеканала «Россия-один». Внимание на его высказывание обратила газета «Ру». По мнению ведущего, недвижимость релокантов необходимо конфисковать, чтобы обеспечить безопасность высших офицеров и ведущих специалистов предприятий О П К. А генералов надо защищать. Если для этой цели необходимо забрать поселки и дома, оставленные испуганной интеллигенцией, уехавшей за рубеж, ну давайте превратим их в неприступные крепости с особым режимом, заявил Соловьев.
Бедненькие, мені бо от после таких новостей їх что-то постоянно пожаліть даже хочеться. Ну чо вони такі якісь обіжені, обділені постоянно? Того і лізуть постоянно грабить когось і убивать, тому що їм землі не хватає, вони давай на чужу лізти. Ну як вони можуть ужитися на тому маленькому клочке землі під названием Россия? А потом же нахватають землі, що дурні, а, а там, оказується, жилья не хватає. Приходиться інтелігенцію виганять, щоб туди генералів позаселять, по п'ять штук в однокомнатну квартиру хоча б. Чи ти думаєш, що ми там до них не доберемося? Да? А другого якогось жилья у вас для них нема?
Релокантов предупредили о возможности изъятия их имущества властями. Юрист Гусятников. У властей эр эф есть механизм изъятия имущества релокантов. У российских властей есть механизмы изъятия имущества релокантов, в том числе за границей. Об этом газете точка ру заявил старший управляющий партнер юридической компании пи джи Partners Петр Гусятников, комментируя сообщение о намерении властей изъять пять квартир в Дубае у бывшего инспектора дэ пэ эс.
Не, ну если в обычного инспектора дорожно-патрульной службы по пять квартир в Дубаях, то чё вам тогда генералов поселить никуда, я что-то не пойму. Ну, от часть из них тепер в Дубаях їм прийдеться жити, будуть на роботу туди-сюди їздити. Росія настільки вошла во вкус, що буде своїх вояк уже за границями розселять в експропріїроване жилье. Також проблема як таку це не рішає. Ну, заселиться той генерал на своє койко-место, сяде і скаже: хорошо, а пити, їсти, що я буду? І Росія опять задумається, а де бабло ще на це брать? А де брать? Там же.
В Госдуме предложили отдать гонорары иноагентов бойцам СВО. Депутат Кошелев предложил передать доход артистов иноагентов бойцам СВО.
А от зачем їм війна була нужна? Щоб було де жити, щоб було за що жити. А, е, ну, откуда усе це брати, їм, окромя грабежа, більше нічого в голову не приходить. І кого грабить? Такого, своїх же, в першу очередь. Своїх. І усе це під соусом священної війни.
Военное поглощение. За три года прокуроры изъяли четыреста одиннадцать компаний с активами в два и шесть триллионов рублей, в разы больше, чем передали олигархам на залоговых аукционах. Изъятие бизнеса в пользу государства стало одним из главных трендов в российской экономике после начала полномасштабного вторжения в Украину. Это масштабнейшее перераспределение собственности, не имевшее прецедентов со времен приватизации, сказал Новой Европа руководитель одного из центров экспертных экономических центров, попросивший не называть его имя.
А чо так? Побоявся, що і твоє майно в пользу ненажерливого государства заберуть, а так іще, ну, остається який-то шанс оторвати собі якийсь кусочок із експропрієваного, поки у тебе і, і цей же ж не заберуть. Бо там принцип такий, вони постійно по кругу ходять. Спочатку ти набиваєш свої кармани за счет других, потім приходять другі, набивають свої кармани за твій счет, і ті, хто вчора банкував, тепер все.
Арест имущества Чубайса. пять и шесть миллиардов придется вернуть эр эф. Его посадят? Судебные приставы открыли исполнительное производство в отношении бывшего главы Роснано Анатолия Чубайса.
Нанотехнології, чо, коли дуже нано, вони так технологічно отжимають все у тих, хто сам от це все у, у кого-то другого ще вчора отжав. І сам Чубайс, кстати говоря, він ще стояв у істоків цієї, назвемо її так, економіки, тому його менше всіх жалко, бо він оказався одним із самих таких високотехнологічних хапуг. Він хоча б смыться успів. А уміння вовремя смыться На Росії це, ну, це не технологія, це талант.
У бывшего топ-менеджера «Газпрома» отобрали и национализировали семь заводов. Сам менеджер находится в розыске.
Чи я навіть не знаю, хто в цих історіях пострадавший, за кого там можна було би попереживати, повболівати. Одне гамно отжало яке-то гамно, у другого гамна. І е, все це навіть не ради прибыли. Ну, давайте не будемо обвиняти їх в якій-то меркантильності. Це все, ну, от, ради спортивного інтересу.
В России национализировали крупнейший завод по производству катализаторов и адсорбентов. Салаватский катализаторный завод, крупнейший в России производитель катализаторов и адсорбентов на основе диоксида кремния, официально перешел в собственность государства.
Чего на основі чего? У мене таке ощущение, що вони от це все отобрали, просто щоб сходити подивитися, що це взагалі таке і що ці всі сложні слова означають. Там же половина окруження Путіна, вони таке навіть в руки не візьмуть, побрезгують. Скажуть, а можна нам дати в управління, ну що то, ну, що то таке більш понятне, осязаемо. Щоб я хоча б перед пацанами міг сходити козирнути, що я тепер там таке производю.
В России национализировали основанный при царях водочный завод. Федеральная служба судебных приставов передала России алкогольные активы украинских бизнесменов Натальи Бондаревой и Святослава Нечитайло, признанных экстремистами, сообщила пресс-служба ведомства. Под контроль государства перешли около шестидесяти тысяч акций Великоустюгского ликероводочного завода.
А чому вони екстремісти, спитаєте ви? Ну там же в тексті і ответ уже був. Тому що вони українці. А все українське, благодаря війні, тепер можна відбирати без суда і слідства. Чо без суда? Тому що якщо відбиратимуть через суд, то все одно ж відберуть. Но так все це буде проходити ще й через пытки і издевательства.
Российские власти массово изымают жилье, принадлежащее украинцам в Мариуполе. Его называют бесхозяйным. Чтобы вернуть квартиры владельцам, нужно приехать лично, пройдя фильтрацию.
Ну, що таке російська фільтрація, ми вже хорошо знаємо. Це, ну, скажімо так, такий гарантирований спосіб получить надежне жилье. Сначала где-то на подвале, потом в якомусь концлагері, а оттуда пряма дорога в домовину. Бо це все не для того робили, щоб щось кому-то вернуть, наоборот.
Россия может забрать у украинцев более двухсот пятидесяти тысяч объектов недвижимости на оккупированных территориях. В оккупированных регионах Украины в рамках так называемой сплошной инвентаризации выявили порядка двухсот пятидесяти двух тысяч объектов недвижимости. Об этом стало известно из заявления заместителя главы правительства эр эф по вопросам строительства, жэ ка ха и регионального развития Марат Хисулин.
Слово «строительство» в його должності звучить, ну, прям як издевательство якесь. Це ж він потім отрапортує, що вони построїли на окупованих територіях четверть мільйона квартир. Тих, які у нас отобрали, по суті, украли. А місні жителі, вони повинні бути їм за це даже благодарними. Тому що якщо русский тебе грабить, значить, він ставиться до тебе як до свого. Радуйся.
Российские военные разграбили базу отдыха в Белгородской области, вынесли холодильники, пластиковые трубы и ковролин.
А що вони зробили не так? У них на всіх уровнях прийнято грабить, грабить і грабить. Чим вони хуже других? І так, ну, часть ограблених квартир в Маріуполі, ну, хоча б будуть чим-то обставлені.
Бо я вам гарантую, що часть із всього украденого раніше ж було вивезено від нас. А так воно там, ну, хоча б постоїть до очередного грабежа, коли того, хто грабив самого, потім ограбять і уб'ють. І Росія це делає, ну, не то щоб даже со зла, вони просто по-другому не вміють. У них таке поняття справедливості. От тільки я не розумію, от коли один вор ворує у другого вора, це торжество справедливості? Или для цього треба, щоб їх обох іще дополнительно хто-то там третій грабанув?